Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Риби на вересень дві тисячі двадцять третього року. Місяць вересень розпочнеться з того, що планета Венера четвертого вересня закінчує свій ретроградний рух. Ретроградною Венера була півтора місяці, починаючи з двадцять третього липня, і зараз все, фініш. Е, Венера, е, знаходиться в знаці Лев, в цьому знаці вона була ретроградною, і в цьому знаці вона буде перебувати весь вересень місяць. А це для вас шостий сектор гороскопу. Е, взагалі, шостий сектор – це сектор, який відповідає за роботу, за здоров'я, за нашу рутину. А Венера – це планета, яка, е, відповідає за гроші, за кохання, за фінанси, е, за красу. І коли вона знаходиться в вашому шостому секторі, е, вам має щастити в роботі, у вас мають збільшитися ваші доходи. І це, е, саме доходи, які, е, ви отримуєте від роботи, е, ну, на які самі працюєте. Це не гроші, коли нам хтось допомагає, розумієте? Е, по, е, ретро-Венері в шостому секторі у вас могло бути так, що там телефонували вам з колишньої роботи, пропонували роботу, ви отримували доходи з тих сфер, е, що раніше ви працювали, раніше займалися. От, а е, зараз, коли Венера піде в прямий рух, у вас може бути, е, нова хороша пропозиція по роботі. Тобто, якщо для вас це актуально, якщо ви шукаєте роботу, то, е, після того, як Венера розвернеться в прямий рух, е, очікуйте, що у вас буде нова пропозиція по роботі і збільшаться ваші доходи. Тобто по Венері, якщо ви там заробляли суму Х, то по, е, тому, коли Венера знаходиться в вашому шостому секторі, там сума буде, наприклад, два ікса, три ікса. Тобто, е, обов'язково це, е, робота, яка буде краща пропозиція для вас. Ось, цього самого четвертого вересня планета Юпітер розпочинає свій ретроградний рух. Юпітер знаходиться в знаці Телець, і ретроградним він теж буде в цьому знаці, а для вас це третій сектор гороскопу. Значить, що взагалі таке планета Юпітер? Юпітер – це планета міжнародна така планета, яка відповідає за закордон, планета, е, масштабна дуже, яка, яка відповідає за навчання. І, звичайно, коли Юпітер ретроградний, можуть бути певні затримки, які пов'язані з кордоном. Якщо, наприклад, людина працювала за кордоном, то можуть бути якісь ситуації по роботі, коли там затримують зарплату, або якщо там планує людина кудись поїхати за кордон, на відпочинок, на роботу, то може бути так, що, ну, часто змінюються плани, щось переноситься. Так само, що стосується перельотів, можуть відмінятись рейси або переноситись. Ось. А що стосується конкретно вас, Венера, ой, Юпітер у вас буде ретроградним в третьому секторі, а це сектор, який відповідає за документи, за спілкування, за транспорт. І ем, якщо у вас були плани, наприклад, піти на навчання чи купити новий транспорт, то по Юпітеру це просто може щось відмінятись постійно і переноситись. І так само, що стосується спілкування. Ну, типу, знаєте, як якісь качелі можуть бути. А, звичайно, так як він ретроградний, то ви можете, наприклад, їздити на автомобілі, на якому ви раніше їздили. Наприклад, вам зателефонує батько і там скаже: хочеш, там, візьми мою машину, якщо тобі треба, їздь на моїй машині, на якій ти там колись їздила, коли приїжджала додому, ви такі, ну, типу, добре. Або це стосується, наприклад, ем, ну, складно підписати якісь нові документи по ретро Юпітеру. Це, наприклад, контракт, який у вас вже був раніше. Це, е, ну, це все, що було раніше, що стосується спілкування, транспорту і документів. Ось, п'ятнадцятого вересня Меркурій теж закінчує свій ретроградний рух. Меркурій знаходився в знаці Діва, а це для вас сьомий сектор гороскопу. Тобто п'ятнадцять днів вересня Меркурій ще буде ретроградний. Що не можна робити, коли ретроградний Меркурій? Це, звичайно, підписувати нові документи, купувати нерухомість, купувати, значить, автомобілі, купувати техніку. Но вже після п'ятнадцятого вересня це все можна робити. І Меркурій у вас знаходиться в сьомому секторі. Сьомий сектор – це сектор, який відповідає за стосунки. Це значить, до п'ятнадцятого числа вам могли телефонувати, знаєте, однокласники, одногрупники, колеги з старої роботи, там, начальник, в якого ви раніше працювали, потім Е, ну, таке, типу, а починаючи з п'ятнадцятого вересня, е, нові люди можуть увійти у ваше життя. Ви можете з кимось познайомитись, якщо ви вільні і це для вас актуально, це може бути людина, з якою у вас зав'яжуться стосунки. Бо Меркурій е, зараз в Діві перебуває десь два місяці. Він там е, увійшов в Діву е, десь в серпні, і е, весь серпень, весь вересень е, буде в цьому знаці, тому що коли планета ретроградна, вона в одному знаці перебуває довше. От, і тому для вас тема стосунків серпень-вересень буде дуже актуальною. І після п'ятнадцятого вересня, типу, ви можете або з кимось познайомитись, це не обов'язково там ваш партнер буде майбутній, це може бути, типу, новий начальник по роботі, новий, е, новий колектив, нові друзі, нові знайомства. Можете там піти на якісь курси чи на нову роботу і познайомитись з новими людьми. В цей самий день, п'ятнадцятого вересня, відбудеться новий місяць в цьому со- самому знаці Діва. А новий місяць – це завжди про нову енергію, про це, що щось нове входить в наше життя. Як я говорила попередньо, ви можете, це може бути нове знайомство для вас. Ось, двадцять третього вересня Сонце входить в знак Терези, а це для вас, до речі, восьмий сектор гороскопу. І коли Сонце входить в один з кардинальних знаків зодіаку, такі як Терези, Овен, Рак або Козеріг, це говорить про те, що офіційно змінюється пора року. В цьому випадку наступає осінь. І е, це значить, е, говорить е, про те, е, що це енергетично дуже сильний день, і по цьому дню закладається енергія на, наприклад, на найближчі три місяці до зимового е, сонцестояння. І я взагалі рекомендую виділити в вересні два дні, це п'ятнадцяте вересня і двадцять третє вересня. Для чого добрі ці дні? Вони підійдуть для того, щоб е, написати ваші цілі, мрії, подумати про те, чого б ви хотіли в своєму житті, яких би ви змін хотіли. От. Е, і тому що закладається енергетика на довгий період. І взагалі не обмежуйте себе в своїх мріях. Якщо ви там мрієте е, наприклад, про квартиру на березі моря. Не обмежуйте себе в цьому. Не треба, типу, в голові собі ставити блоки і думати, ну, типу, якщо в мене там на банківському рахунку є така сума, я собі це зараз не можу дозволити. Так, можливо, це ви зараз не можете собі дозволити, але в майбутньому у вас можуть бути інші доходи, змінитися ваші фінанси, вам хтось може допомогти, і е, ви будете це мати, тобто не треба обмежувати себе в своїх мріях. І закінчується місяць тим, що двадцять дев'ятого вересня відбудеться повний місяць в знаці Овен, а це для вас другий сектор гороскопу. Повний місяць – це е, такий час, коли е, для нас щось завершується. Завершується, знаєте, як якась глава е, е, нашої, нашого життя, нашої історії. Е, от. А другий сектор – це сектор, який відповідає за гроші, які ми самостійно заробляємо. І це сектор, ще який відповідає за самооцінку. І е, може бути так, що ви, наприклад, зміните роботу по цьому повному місяці, або зміняться ваші доходи. Наприклад, ви можете, якщо у вас клієнтоорієнтована робота, ви можете подумати, що е, у мене був типу такий прайс за, за послуги, але зараз ні, багато чого змінилося, е, виросли ціни, е, економіка нестабільна, наприклад, я е, на свої послуги ставлю таку ціну. Або ви можете подумати, ні, я вже експерт в цій роботі, і я за цю суму не можу працювати, і потім е, збільшити, збільшити ціни на ваші послуги. Або, наприклад, е, е, це теж е, може бути зміна роботи. Ви можете розрахуватись з роботи, і потім у вас будуть інші пропозиції. Загально, що хочу сказати за вересень місяць. За енергетикою це дуже місяць подібний на серпень, адже в вересні буде шість ретроградних планет, потім в середині місяця вже Меркурій розвернеться в прямий рух і залишиться п'ять планет ретроградних. Ну це дуже багато. Це великий фокус на минуле і що треба е, завершити якісь справи, які були в минулому. Це такі щось переробити, переосмислити. І ретроградні планети нам дають ще багато інсайтів, багато різних трансформацій в нас самих, які ми відразу не відчуваємо, особливо тому, що ретроградними є багато вищих планет і соціальних планет. І той результат, який відбувається в нас зараз, ми відразу не відчуємо. Ми можемо його відчути через півроку, через рік. От.
Е, такий перший місяць осені на вас чекає. Я бажаю вам успіхів. Пишіть в коментарях, як пройшов ваш місяць, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.